Нажився на безпеці дітей. Підрядника підозрюють у привласненні бюджетних коштів під час ремонту протирадіаційного укриття в Павлівському ліцеї «Грант» Світловодської міської ради. В прокуратурі повідомляють, що керівник підприємства виконав роботи не в повному обсязі, однак вказав їх в акті і подав документ із недостовірними даними на підпис. Внаслідок цих дій підозрюваного державі завдано збитків на суму понад 150 тисяч гривень. Фігуранту загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури директору приватного підприємства повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном, вчиненим в умовах воєнного стану, за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Наразі директору вказаного підприємства обрано запобіжний захід у вигляді застави.
Розгорнули турнікет, максимально його затягнули.
На все про все хвилина. Якщо встигнути за цей час накласти турнікет, людина не загине від рясної кровотечі. Діяти швидко та правильно курсантів Донецького університету внутрішніх справ тренує Анна. Вишкіл поліцейських – її робота. Нині дівчина на посаді старшої інструкторки в тренінговому центрі у Краматорську та служить у підрозділі полісменів-парамедиків.
Ціль нашої роботи – залишити життя людини.
Групи поліцейських парамедиків сформували після повномасштабного вторгнення. Вони одним із перших приїздять на місця прильотів, витягають цивільних з-під завалів, надають домедичну допомогу і транспортують постраждалих у лікарню. Працюють у прифронтових містах Донеччини, де ні на день не припиняються ворожі обстріли.
Це ж наша область, це наша відповідальність. Ми не заслуховуємо на все це. І ніхто, окрім нас, це не зробить.
Парамедики поліцейські завжди на поготові, розповідає Анна. Чергують цілодобово і щойно надходить виклик, рушають на завдання. На місці влучання насамперед намагаються допомогти потерпілим, які стікають кров'ю, мають переломи кінцівок або не дихають. І тільки потім особам із менш серйозними пораненнями.
Мої перші рази, звичайно, було страшно. Страшно там всім. Потрібно дуже бути обережним, дуже таким, знаєте, включеним, напевно. Бо від кожної твоєї дії буде залежати життя і твоє, і людей, що знаходяться навколо. І потрібно вміти виключити паніку.
Анна говорить, зачасту окупанти цілять по житлових будинках, готелях, ринках, щоб завдати якомога більше жертв. Нерідко мішенями стають маленькі діти.
Все добре, лягай, маленький, зараз доїдемо.
Росіяни підступні, тому не можна втрачати пильність, наголошує поліцейська. Коли екстрені служби беруться до роботи, ворог наносить повторних ударів. Під ворожі снаряди потрапляли і її колеги.
Давай, спускайся!
Одного колегу привалило, він коли пішов рятувати людину, його привалило стіною, він вийшов, ще пішов допомагати іншим. Ми взагалі тоді в шоці були. Є такі, кого ранило. Для мене цей випадок був такий жахливий, бо після цього, коли виходиш на роботу, тобі кажуть, ну, сьогодні не виходимо, бо нікому виходити. Ну, типу, ти одна, ну, інші ранені.
За словами Анни, кожне врятоване життя – це маленьке свято для неї та напарників. Проте завжди прикро за тих, кому не зуміла допомогти.
Це було Константинівці, ми тоді перший день з колегами приїхали. І я пам'ятаю, було влучання біля автівки дівчини, в яку попали декілька там осколків, і ранило ногу. Все вклали в те, щоб врятувати цю ногу, і не вдалося. І мені тоді так шкода було, я пам'ятаю, що ми тоді ввечері з колегами обговорюємо, вони мені кажуть, що ну, зате вона жива, ну, це ж класно, круто, вона жива. А мені чомусь дуже прикро було, блін, думаю, а вона така молода, а ноги вже в неї немає.
Анна наголошує, доки йде війна, поліцейські повинні бути підготовленими та захищати громадян. Базовим навичкам з медицини, тактики та стрільби вона навчила не одну сотню полісменів та курсантів.
На сьогоднішній день в нашій країні воєнні дії, в будь-який момент може бути прильот, ми не знаємо куди і як, тому ми повинні бути готові до всього.
Поліцейському важливо це знати, тому що поліцейський прибуває перший на місце подій і може надати першу допомогу людині.
Анна виросла в Донецьку. Після окупації її родина переїхала в Бахмут, а згодом оселилася в Маріуполі. Втім, путінська армія прийшла і туди, лишивши замість гарних міст гнітючу розруху. Найважче бої ще попереду, та як би не було, дівчина вірить, що Донбас повернеться під українське знамено. А вона знову побачить свій дім, де минуло щасливе дитинство.
Насправді дуже тяжко, коли ти не можеш прийти на місце, де ти би згадав своє минуле, тебе туди ніякої дороги немає. І це важко. Хотілося, щоб люди жили в мирі, все було класно, чудово, жили своє найкраще життя, а не це все.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Плюс півсотні дерев. У Кропивницькому по вулиці Євгена Чикаленка висадили 55 чотириметрових саджанців клену «Royal Red». У відділі екології кажуть, обрали саме цей сорт, адже він стійкий до міських умов, добре переносить спеку та посуху. Кленам вже по 10 років, вони вирощені в українських розплідниках. Попередньо узбіччя по Чикаленка розчистили від пнів та аварійних дерев. Роботи та висадка проводяться в рамках багаторічної програми із озеленення Кропивницького. Вона розрахована До 27-го року. Одним із ключових об'єктів проєкту став лісопарк «Сосновий». Там вже провели розчистку території та висадили майже 800 хвойних дерев. Дезінформація в сучасному світі – європейський досвід. Молодь Кропивницького та медіаексперти з усієї України дискутували щодо викликів у сфері дезінформації та шукали ефективні шляхи протидії фейкам. На панельну дискусію зібралися в бібліотеці Маланюка. Головна зброя проти дезінформації – це критичне мислення, наголошують фахівці. І додають, у сучасному світі, особливо в умовах гібридної війни, фейки – це не просто інформаційна проблема, але й реальна загроза демократії, державній безпеці та навіть глобальній світовій стабільності. Тож як відрізнити фейк маніпуляції від правдивої інформації? Найперше, не обмежуватися лише одним джерелом, а ще краще відшукати перше джерело у вигляді заяв офіційних осіб на офіційних ресурсах. Також експерти радять перевіряти дату публікації, адже наразі часто давні новини видають за реальні події. І вже аксіома безпеки в цифровому світі – не переходьте за ланцюговими посиланнями. Найчастіше вони приводять до шахраїв, які прагнуть вас ошукати.
Говорили ми також про те, як ШИ впливає на розвиток дезінформації, тому що наша молодь, вона активна і знає, що таке діпфейки, і також говорили про те, як їм протистояти. Також не потрібно довіряти тій інформації, яку доносять вам ваші знайомі та рідні, адже знов-таки потрібно кожну інформацію перепровіряти. І лише якщо ми будемо застосовувати своє критичне мислення, свій розум і розуміти ті обставини, в яких нам доноситься певна інформація, ми можемо себе вважати медіаосвіченою людиною і зможемо протистояти тим фейкам, які сьогодні лунають з усього інформаційного простору.
Панельна дискусія відбулася в рамках проекту нашого Євроклубу «Євродіджитал. Медіаграмотність та цифрова реальність». Цей проект реалізується за підтримки проекту представництва ЄС в Україні «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні». І наш проект об'єднує школярів, педагогів і навіть батьків з різних регіонів – Кіровоградської, Черкаської, Тернопільської, Волинської, Дніпропетровської та Харківських областей. Це сприяє міжкультурному діалогу, співпраці та поширенню європейських цінностей, свободи слова, толерантності, прав людини, відповідальності.
QR-код. Прошу зісканувати QR-код.